Пройди тест. Рівень легкий. Який острів є найбільшим на землі? Австралія, Гренландія, Мадагаскар, Суматра. Гренландія – найбільший острів на землі. Прапор якої країни зображено на малюнку? Бельгія, Греція, Австрія, Ірландія. Це прапор Австрії. Який колір має кров у крабів? Синій, зелений, жовтий, червоний. У краба кров синього кольору. Рівень середній. Яку назву має торт, названий в честь французького імператора? Наполеон. Яка столиця Бельгії? Брюссель. З чого роблять скло? З піску. Рівень важкий. Древнє місто, що знищив вулкан. Помпеї. В якій рідині не тоне залізо? Ртуть. Яка столиця Хорватії? Загреб. Четверта планета від Сонця? Відповідь на це питання напишіть в коментарях. І скільки у вас правильних відповідей?